Сьогодні в Кременчуці відбулась знакова подія для шанувальників історії та філателії. Спілка філателістів міста організувала урочисте погашення марок із зображенням герба Кременчука на спеціально створених конвертах, присвячених 390-й річниці отримання містом магдебурзького права.
Сьогодні 390 років, як Кременчуку було надано право, магдебурзьке право. Це перший елемент демократії, який був надан вже почти 400 років назад. І ми рівні таким містам, як Львів, Варшава, Познань, інші міста. І ми сьогодні вирішили зробити погашення цього історичного события, оставити в історії нашого Кременчука.
Магдебурзьке право стало одним із ключових факторів розвитку місцевого самоврядування. Воно надавало місту певні привілеї, такі як право створювати місцеві суди, проводити ярмарки, захищати економічні інтереси громади та вивело Кременчук на один рівень зі Львовом та польськими Варшавою і Познанню.
Для чого це все робиться і чому от нам, нашій от групі ентузіастів, скажімо так, це цікаво, і ми вкладаємо в це якісь кошти, да, і щоб воно виходило. Бо це історія. Це теж спосіб залишати історію не про себе, а історію про місто, про події, які робляться. Бачите, там є ще інші конверти про ті події, які проходили і проходитимуть в нашому місті найближчим часом. І це залишається в історії.
Такі заходи важливі для збереження історії Кременчука, адже багато було втрачено. Та завдяки свідомості наших філателістів та істориків кременчужани мають змогу знати і пам'ятати свою історію.
Велика-велика історія цього міста трішки була забута в радянський період. Тому, скажімо, повернення до таких от моментів – це повернення до історії міста, яку повинні знати всі, хто мешканці Кременчука.
Ці конверти стануть справжніми історичними артефактами та знайдуть своє місце як у музеях, так і в приватних колекціях. І, можливо, вони розійдуться далеко за межі України і стануть маленькими послами міста, що пам'ятає та цінує своє минуле. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.